Другий пункт. З точки зору подяки за дари Всевишнього, одна мудрість із багатьох сокровенних смислів посту благословенний Рамадан така. Як було сказано в першому слові, страви, принесені торговцями з кухні одного правителя, вимагають певної плати. І даючи маленьку плату торговцю, уявити собі нікчемними ті дуже цінні блага, така ж крайня дурість, як і не визнавати того, хто їх дарував. Точно так само Всевишній розсіяв на поверхні землі незліченні види благ і оплатою за ці блага бажає у відповідь вдячності, а зовнішні причини і володарі тих благ знаходяться в образі торговців. Ми даємо якусь плату тим торговцям, висловлюємо їм свою вдячність і навіть висловлюємо їм занадто багато поваги та вдячності, яких вони не гідні. Тим часом, як істинно даруючий Аллах за посередництвом тих благ у нескінченному ступені гідний подяки, аніж ті причини. Таким чином, висловлювати йому вдячність можна тільки з усвідомленням того, що ці блага безпосередньо йдуть від нього, а також усвідомленням цінності тих благ і відчуттям своєї потреби в них. Таким чином, піст у благословенний Рамадан є ключем до істинної щирої, великої загальної вдячності, адже в інший час більшість людей, що не знаходяться під примусом посту, не зазнавши істинного голоду, не розуміє цінності багатьох благ. Ситими людьми, до того ж, якщо вони й багаті, не пізнається ступінь блага, що таїться у черствому шматочку хліба. Тим часом під час розговіння навіть той черствий хліб, на погляд віруючої людини, є дуже цінним Божим даром, про що свідчать її органи смаку. Усякий, від правителя й до найбіднішого, пізнаючи цінності тих благ у благословенний Рамадан, досягне якоїсь духовної подяки. І з точки зору заборони прийому денної їжі, сказавши: «Ці блага не моя власність, я не вільний приймати їх у їжу, а значить, вони є власністю й даром іншого, я чекаю його веління», пізнає в щасті справжнє благо, тим самим висловить духовну подяку. Таким чином, піст такого виду з різних точок зору стає ключом до подяки, яка і є істинним обов'язком людини.